ЗСУ штурмують південніше Бахмута, просунулися біля Вербового і контролюють частину Козацького острова на лівому березі Дніпра. В Криму бавовна у військовій частині, в Сочі палає нафтобаза, а у Підмосков'ї диверсанти підірвали два ворожих літаки та гелікоптер. Зеленський в ООН запросив країни на саміт щодо формули миру і закликав Трампа оприлюднити його мирний план закінчення війни. У Польщі лякають зниженням підтримки України через зернову кризу. Дуда порівняв Україну з потопельником, який може затягнути Польщу на глибину. Азербайджан і Нагірний Карабах припинили вогонь. Адміністрація Алієва зустрінеться з місцевими вірменами для обговорення питань реінтеграції. ДБР затримало військових, які тиждень морили голодом і били чоловіка у військкоматі Львівщини, аби той пройшов ВЛК. Рада схвалила закон про е-декларування. Декларації відкриють одразу, а не через рік. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 574-го дня Великої війни. Традиційно почну з фронту. Окупанти намагалися відновити втрачене положення в районі Андріївки та вели наступальні дії в районі Мар'їнки. Захисники продовжують штурми південніше Бахмута. Це дані Генерального штабу ЗСУ. Загалом російські та українські джерела відзначили кращу українську бойову координацію, точніший артилерійський вогонь і потужніші системи радіоелектронної боротьби під час просування українців на південь від Бахмута на тлі дискусій про значні втрати Росії в цьому районі. Британські розвідники пишуть, що Росія ще контролює залізницю поблизу Кліщіївки, проте її оборона в Бахмуті ймовірно послаблена, тоді як сили оборони України наближаються до дороги, якою ведеться постачання до Бахмута з півдня. Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що українські війська просунулися вперед в районі Вербового та кілька невеликих українських диверсійно-розвідувальних груп висадилися на лівому березі Дніпра в районі Антонівського мосту та на Козацький острів. Йдеться про те, що українські сили контролюють північну частину Козацького острова. Вночі Росія атакувала Україну 24 шахедами. 17 з них збили у межах Сумської, Полтавської, Кіровоградської та Дніпропетровської областей. На жаль, є кілька влучань у нафтопереробний завод на Полтавщині, внаслідок чого роботу підприємства тимчасово зупинено. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби. Станом на зараз постраждалих немає. ЗМІ повідомляють про приліт по військовій частині під Севастополем і вибух в районі аеродрому Бельбек. Крим Реалії та різні телеграм-канали писали вдень про гучні звуки, схожі на роботу ППО у Севастополі і в районі селища Чорноморське. Це фото димової завіси в південній бухті Севастополя, а також в Інкермані. Призначений окупантами глава Севастополя Михайло Развожаєв повідомив, що внаслідок роботи ППО у Верхньосадовому і в Качі впали збиті БПЛА. Димову завісу він пояснив лише використанням табельних засобів аерозольного маскування. Тим часом телеграм-канали наполягають, був приліт по російській військовій частині в районі села Верхньосадове. А ще місцева влада оголосила про перекриття Керченського мосту.
Пожежа зайнялася в Адлерському районі міста Сочі у Росії, неподалік від нафтобази та аеропорту. Telegram-канал «База» повідомив, що за попередніми даними причиною пожежі стала атака безпілотника. Сочинський аеропорт, неподалік якого сталася пожежа, нібито не припинив роботу і працює в штатному режимі. А це винищувач Су-34. Російське Міноборони повідомило, що такий самий зазнав аварії, впав у Воронезькій області вранці, а екіпаж нібито катапультувався та евакуйований. Українська військова розвідка стверджує, що в понеділок на аеродромі Чкаловський у Московській області було пошкоджено два російських літаки і гелікоптер. Головне управління розвідки України стверджує, що подія викликала неабияку істерику у вищих військових коридорах. На аеродромі базуються урядові літаки, так звані літаки судного дня та спеціальні літаки, літаки-розвідники. За даними українських розвідників, на аеродромі, який ретельно охороняється, невідомі заклали вибухівку та підірвали Ан-148 та Іл-20, а також вертоліт Мі-28Н, який до цього активно залучався до збиття ударних дронів над Московською областю. Пошкодження літаків не дозволять розраховувати на їх швидке відновлення. У гелікоптера вибухом пошкоджено хвостову частину. Ще один Ан-148, який перебував поруч із іншими на стоянці, отримав незначні ушкодження. Каральні органи Росії шукають диверсантів та намагаються обмежити поширення в місцевих ЗМІ інформацію про цю подію. Пам'ятаєте нещодавню історію звільнення ГУР вишок Бойка? Там був цікавий нюанс. Під час виконання операції в Чорному морі спецпризначенець опинився за бортом. 14 годин він пробув один у відкритому морі, під носом у ворога, без розуміння, куди рухатись і коли буде допомога. Українська правда знайшла того самого спецпризначенця Конана, щоб дізнатися про цей випадок із перших вуст. І почула неймовірну історію про готовність до самопожертви, міць військового братерства та передусім про силу людського духу. Це історія, що вчить не здаватися за жодних обставин. Тож, що відбувалося в серпні цього року в водах Чорного моря, розповідає сам Конон у матеріалі, посилання на який буде в описі під цим відео. Українські спецслужби, можливо, стоять за серією ударів з безпілотників і наземною операцією проти повстанців, які підтримуються Вагнером поблизу столиці Судану. На відео, де знято удари з дронів, можна побачити дрон Mavic 3. Також видно текст англійською та українською мовами. Британський дослідник проаналізував кадри для CNN і заявив, що пристрій схожий на ті, що використовуються українськими силами для управління мавіками. CNN визначила місця атаки наземної операції, показаних на відео з дронів, але не змогла самостійно перевірити дату зйомки відеозаписів. Кілька ударів по мосту Шамбат, який з'єднує Омдурман і Хартум, схоже, збігаються з повідомленнями в соцмережах про напад 8 вересня. Керівник проєкту з гуманітарного роззброєння в голландській миротворчій організації Вім Цвіненбург сказав, що це перший випадок, коли подібні безпілотники помічені в Африці.
Сьогодні вранці біля румунського порту Суліна на борту вантажного судна стався вибух. Міністерство транспорту та інфраструктури Румунії повідомило, що судно під прапором Того стояло за 7 морських миль на схід від Суліни. На його борту перебували 12 членів екіпажу, серед яких п'ятеро сирійців, четверо турків, один ліванець і один єгиптянин. Румунське військово-морське відомство терміново звернулося за допомогою до іншого судна, що належить прикордонній поліції. На його борту членів екіпажу безпечно доставили в Суліну. У 11 людей була панічна атака, в однієї людини синці. Військово-морське управління Румунії проводить розслідування події. Видання допускає, що судно могло потрапити на морську міну, однак це не підтверджена наразі інформація. Утім, відомо, що ВМС Румунії направили до місця інциденту корабель із водолазами для пошуку морських мін. Порт Суліна розташований біля кордону з Україною в дельті Дунаю. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну румунські, болгарські та турецькі військові водолазні команди регулярно знешкоджують міни, що дрейфують у їхніх водах. Нагадаю, останнім часом в Румунії було кілька інцидентів, коли у прикордонних районах неподалік від обстрілюваних Росією українських об'єктів знаходили уламки, схожі на фрагменти дронів. Друзі, долучайтеся до нашого клубу Української правди. В ньому можна підтримати нас донатом, а ми, у свою чергу, підтримаємо вас новим форматом на каналі або на сайті Української правди. Ми багато плануємо, розробляємо і будемо втілювати нове із вашою підтримкою. Вступайте до клубу УП. Посилання у першому закріпленому коментарі. Вчора Зеленський, виступаючи на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку, закликав держави долучитися до підготовки саміту щодо запропонованої Україною формули миру. Президент нагадав, що минулого року спершу на Генасамблеї, а згодом на саміті групи 20 представив у загальних рисах українську формулу миру як шлях завершення війни Росії проти України. Цитую: «За останній рік формула миру стала основою для оновлення існуючої архітектури безпеки. Тепер ми можемо повернути до життя статут ООН і гарантувати повну силу світового порядку, заснованого на правилах». Кінець цитати. Зеленський додав, що формулу миру підтримали повністю або частково понад 140 держав і міжнародних організацій, а її положення можуть стати основою припинення інших світових конфліктів. Він нагадав про переговори у Хіросімі, Копенгагені та Джидді і сказав, що готує глобальний саміт миру та, цитую, «запрошую всіх вас, всіх, хто не терпить жодної агресії, до спільної підготовки саміту». Кінець цитати. А в інтерв'ю Вольфу Бліцеру в CNN після виступу на Генеральній асамблеї ООН Зеленський закликав екс-президента США Дональда Трампа поділитися його мирним планом для закінчення війни в Україні. Але президент попередив, що будь-який мирний план, за яким Київ відмовляється від території, неприйнятний. Цитую: Якщо ідея полягає в тому, щоб забрати частину нашої території і віддати Путіну, це не формула миру. Кінець цитати. Нагадаю, раніше Трамп ухилявся від відповіді, чи хоче перемоги України, та відмовився називати Путіна воєнним злочинцем і заявив, що Штати надають Україні занадто багато зброї. Окрім цього, Зеленський на Генеральній асамблеї ООН зазначив, що йому тривожно бачити, як дехто в Європі грає в солідарність у політичному театрі, перетворюючи постачання зерна на трилер, насправді допомагаючи підготувати сцену для московського актора. Зеленський мав зустрітися з польським президентом Анджеєм Дудою на полях Генасамблеї ООН, але запланована зустріч не відбулася. Нагадаю, раніше Україна звернулася до Світової організації торгівлі з проханням про консультації через агроембарго країн ЄС та готова запровадити заборону на імпорт деяких товарів із Польщі, Словаччини та Угорщини. Тим часом польський міністр у справах ЄС Шимон Шинковський Вельсенк допустив, що Польща може зменшити підтримку України на тлі кризи довкола українського агроімпорту. Цитую: «Дії України не справляють на нас враження, але вони справляють певне враження на польську громадську думку. Це видно з опитувань з рівня суспільної підтримки подальшої допомоги Україні, і це шкодить самій Україні». Кінець цитати. Говорячи про конфлікт через зернове ембарго, міністр зазначив, що польський уряд є невблаганним у цьому питанні, зважаючи на інтереси фермерів. Він підкреслив, якщо поляки не підтримуватимуть надання допомоги Україні в такому ж обсязі, як було раніше, то її доведеться скоротити. Відповідаючи на запитання, чи будуть аграрні питання розмінною монетою при можливому вступі України до ЄС, він підкреслив, що Україна повинна виконати низку конкретних умов і не тільки в цьому питанні. Ну і насамкінець прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявив про готовність розширити заборону на ввезення продукції з України, якщо Київ буде ескалювати конфлікт. Він додав, що його країна багато зробила для України і тому очікує, що її інтереси будуть зрозумілі. А що ж Дуда? Польський президент захистив рішення Варшави запровадити одностороннє обмеження на імпорт української сільськогосподарської продукції. Дуда порівняв Україну з потопельником, пояснивши, що кожен, хто колись брав участь у порятунку потопельника, знає, що він неймовірно небезпечний, що він може затягнути себе на глибину. Цитую: «Україна перебуває під російським нападом, без сумніву, в дуже складній ситуації, хапається за все, що може. Чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна обурюватися. Чи потрібно нам діяти так, щоб убезпечити себе від того, щоб не постраждати від того, хто тоне? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від того, щоб потопаючий не заподіяв нам шкоди, тому що якщо він заподіє шкоду і втопить нас, то не отримає допомоги. Тому ми повинні дбати про свої інтереси, і ми будемо робити це ефективно і рішуче». Кінець цитати. Дуда також визнав, що, незважаючи на свої плани, не зміг зустрітися з Зеленським з організаційних причин затримки в графіку виступів лідерів на Генеральній асамблеї ООН, але не виключає, що зустріч відбудеться пізніше.
Станом на ранок Азербайджан продовжував бойові дії в Карабаху. Так зване МЗС невизнаного Карабаху заявило, що населені пункти зазнають масованих артилерійських ракетних обстрілів і авіаударів з боку Азербайджану. І повідомило про жертви, зокрема серед мирного населення. Та все ж влада прийняла рішення про припинення вогню з 13:00. Згодом і Міноборони Азербайджана підтвердило домовленість про припинення антитерористичних заходів у Карабаху. У відомстві додали, що роззброєння вірменських формувань у Карабаху та виведення вірменських військових забезпечується в координації з російськими миротворцями. Адміністрація Алієва завтра, 21 вересня, зустрінеться у місті Євлах з представниками вірменського населення Карабаха для обговорення питань реінтеграції. При цьому прем'єр Вірменії Пашинян заявив, що Єреван не брав участі у розробці тексту щодо припинення вогню в Карабаху. Нагадаю, деякі вірмени вчора зібралися в Єревані, щоб вимагати від уряду дій. Надходили повідомлення про жорсткі сутички між поліцією та натовпом, у результаті яких постраждали люди з обох сторін. Тим часом Європейський Союз, Франція та Німеччина засудили військові дії Азербайджану, закликавши його повернутися до переговорів про майбутнє Карабаху з Вірменією. Співробітники внутрішньої безпеки СБУ по гарячих слідах викрили у Львові прихильника рашизму, який публічно закликав знищити адмінбудівлю регіонального управління СБУ. Для здійснення теракту зловмисник агітував поцілити в режимний об'єкт російськими ракетами. За інформацією правоохоронців, щоб поширити такі заклики, фігурант здійснював онлайн-трансляцію на своїй сторінці в Інстаграм поблизу будівлі української спецслужби. Під час стріму він разом зі своїм спільником з-за кордону дискредитував співробітників СБУ. Контент він поширив на власну аудиторію у майже 2000 користувачів. Наразі фігурантам планується повідомлення про підозру. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, можливої додаткової кваліфікації злочинних дій фігурантів та притягнення винних до відповідальності. Чоловікам загрожує тюремне ув'язнення. ДБР затримало заступника начальника військкомату в місті Самбір на Львівщині та військового водія, які силою утримували у ТЦК чоловіка, щоб змусити його добровільно пройти ВЛК. За попередньою інформацією, вчора військовослужбовець водій побив громадянина руками та ногами по тілу та обличчю, при цьому погрожував йому зброєю. Чоловіка утримували у приміщенні військкомату з 12 вересня. Морили його голодом та знущалися, аби він добровільно пройшов військово-лікарську комісію. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону повідомила лише, що зареєструвала кримінальне провадження за фактом порушення статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями із застосуванням зброї. ДБР додає, що вирішується питання повідомлення їм про підозру у незаконному позбавленні волі, катуванні та перевищенні військовою особою службових повноважень. Нагадаю, вчора вдень в соцмережах поширили низку відеозаписів, на яких людина у військовій формі б'є чоловіка у цивільному.
Постраждалий заявляв, що він з Харкова, а в приміщенні ТЦК його незаконно утримують вже шосту добу. Він публікував відео після побиття і просив допомогти. Ну і наостанок новини з Верховної Ради. По-перше, Рада схвалила закон про е-декларування з урахуванням вето президента. Отже, декларації все-таки відкриють одразу, а не через рік. З чим нас і вітаю. Нардеп Железняк повідомив, що за проголосував 341 народний депутат. По-друге, парламент дав 258 голосів за те, щоб зняти Нестора Шуфрича з посади голови комітету з питань свободи слова. Водночас він поки що залишається одним з трьох членів комітету. Ну і по-третє, Верховна Рада підтримала законопроєкт про зміни до державного бюджету на 2023 рік. За проголосували 302 народні депутати. Що це означає? Збільшення видатків цьогорічного бюджету на 317 мільярдів гривень, з яких майже 303 мільярди пропонується спрямувати на потреби оборони. Крім цього, пропонується збільшити видатки на допомогу на проживання ВПО на 16,5 мільярдів, на швидке відновлення на майже 6 мільярдів. Також будуть збільшені видатки на МЗС на трохи більше 1 мільярд гривень та на видання шкільних підручників для 5 і 6 класу на півмільярда гривень. Більше новин, актуальна інформація про події в Україні і світі на сайті Української правди. А цьому відео тисніть вподобайку.